Вітаю, шановні! Маємо ось таку Шкоду Октавію, і вона у нас продається. Автомобіль у рестайлінгу, автомобіль дві тисячі вісімнадцятого року випуску. Автомобіль з чесним та перевіреним пробігом у сто дев'яносто одну тисячу кілометрів. Під капотом один і шість дизельний двигун з потужністю сто п'ятнадцять кінських сил, автомобіль на автоматичній коробці передач та ще до того всього на передньому приводі. Зауважень щодо лакофарбового покриття, звісно ж, немає. На повному фулі автомобіль, шикарна оптика, є панорама, є, звісно ж, автоскладання дзеркал та безключовий доступ. Заглянемо зараз з вами в салон. Ви тільки погляньте на ці дверні карти. У шикарному стані дверні карти, звісно ж, з повним електропакетом. А що там по сидінням? Шкіряні, гарні добротні сидіння, збережені, головне, з боковою підтримкою, з пам'яттю і, звісно ж, з електрорегулюванням. Кермо мультифункціональне кермо з адаптивним круїзом контролем, з підключенням до телефона і з іншими багатьма функціями. Магнітолка, навігація є, камера заднього виду, звісно ж, присутня. Двохзонний клімат-контроль, ось такий речах коробки передач. І цю автівку, цю автівку ми можемо доставити вам у будь-яку точку України. Телефонуйте, звертайтесь, питайте. До зустрічі на нашому каналі VaSh CaRs.